9 листопада українці в усьому світі відзначають надзвичайно важливе свято – День української писемності та мови.
Кожне слово української мови – цеглина у фундаменті нашої держави. Бо є слова, що рвуть байдужий рот. Це наше слово, жить йому повіки. Народ всевічний, слово – наш народ.
Мова – це найважливіший засіб і пізнання та один із ключових факторів незалежності країни. Тож шануємо, вивчаємо, плекаємо нашу рідну українську мову.
Не говори: "В нас мова солов'їна", бо мова краще, ніж пташиний спів, в її скарбниці доля України, глибинна таємниця правіків.
Вона нуртує джерелом криничним, із попелища феніксом встає. Для нації вона гарант на вічність, тому її так люто ворог б'є.
Все заберуть, а залишилось слово. Знов до життя повернемося ми. Лише того, що не пропала мова, то й ми ще люди між людьми.
Без мови не створити нам держави, доріг тернистих не перебрести. Хай вороги, жорстокі та лукаві, стіною стань і мову збережи.
Річ не про те, що мова солов'їна, бо мова глибша, ніж пташиний спів. В її скарбниці доля України, космічна нерозгаданість віків.